Е, тут ще пише таке, що непохитною має завжди залишатись віра. Христос уже все зробив, і сатана не має на нас впливу, окрім того, який Бог сам дозволить для своїх цілей.
Дуже, ну, знаєте, дуже інтересно в цьому ці питання, що навіть сказати Бог дозволить теж не, не є якби коректно, да? Бо, ну, опять же, ми касаємося, ага, то есть Писання каже, що Бог не іскушається злом, а тут дозволяє злу, то есть за ним, скажуть, більш коректніше сказати, за ним останнє слово. Ми маємо розуміти ще е, определенні речі, да? Е, що людям дана земля, людям дана влада, людям дано, е, але як ми нею е, користуємося, розумієте? От, наприклад, про ворога. Ми всі маємо розуміти, що в нас є ворог, який ходить і шукає, кого він може. Не кого хоче, а кого може.
Хто дозволяє?
Е, хто еко. Тобто тут дуже важливо наше, якщо ми понахватались дуже багато від е, ну, неправильних стверджень людей, е, ви, все, кожне, що ви чуєте, дивіться, це, чи це м- е, співпадає до істини, чи так, як говорить Бог. Бо багато людей дуже е, набираються сміливості і утверждають то, що Бог не говорить. Вони називають доктринами це все. І яке, як вам заважатиме по життю, якщо ви не, ем, не утвердитесь в істині, да? Як що Бог говорить, що Бог стверджує.
Ну так, але знаєш, от по, по Йову багато хто говорить, і, можливо, воно і, і доречно, що Бог, бо так там і написано, та, що Бог дозволив. Але ви замітьте, що Бог дозволив. Коли Бог щось дозволяє в нашому житті, це для того, щоб вийти на новий рівень, щоб ми навчилися ходити в істині, щоб ми не е, давали, так, казали, що Бог винен, що ще щось, щоб ми навчилися ходити в цій істині і вийшли на новий рівень. І навіть в цій книзі Йова ми бачимо, що потім Йов отримав набагато більше.
Ну, да. Дивіться, дивіться, який він був твердий. Починаючи з жінки, його друзями, вони всі говорили такі речі, але він знав свого Бога. І ще я хочу вас запевнити, що ще Ісус не утвердив то, що він зробив. Не, не прийшов і не воскрес. Якби, хоча Голгофа, вона від самого початку створення світу, була перша Голгофа, був постраждалий Ісус, хто, ну, досліджував Писання. Але беручи тако, з того, що тобто, був, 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 було зовсім другий час, але не має значення. Да? Тобто тут дуже важливі, да? Це, це ситуації. Опять же, так як ми говорили ще в першому відео, це ситуації, де е, ну, кожна ситуація людина має зрозуміти для, е, для себе.
Для... Якщо у Йова так було, це не означає, що в нас так має бути. Кожна книга – це є про життя той, того чи іншого героя.
А у нас є своя історія, но істина вона незмінна і залежить від нас, наскільки ми будемо стояти в цій істині.
Да? Ось дивіться, так той же самий Павел, його, якщо беручи ствердження деяких людей, він помер не тією, тією проблемою, що, а його просто вбили. Да? Його просто за, він віддав життя. Так же само Іов, він наскільки був твердий, наскільки, ми говоримо, так як важливо мати стосунки, він був наскільки твердий у Бозі, і він знав свого Бога, і він, він не дозволив ні на мить е, е, сумніватися, розумієте? Отут, отут дуже важливо в життєвих ситуаціях е, знати Творця, знати істину. Тоді ви пройдете і...
Ну, ще таке написано, що я часто проголошую, що зцілена кров'ю Ісуса, хоча ніде в Біблії не чула про такі проголошення, та й не завжди це працює. Ну, знаєте, ми можемо жити буквою, ми можемо шукати кожне слово в Біблії, або ми можемо жити духом. Якщо ми розуміємо суть, да, якщо ми знаємо, що ми зцілені, то це не важливо, як ви це будете говорити насправді, так?
Чи взагалі говорити, да, да.
Чи взагалі говорити.
Коли ти знаєш...
Можете не говорити. Якщо, знаєте, іноді наша віра і без слів, да, вона...
Ні, бо, знаєте як, е, духовний світ, він же ж його не обманеш. Вони е, е, всі відчувають, навіть ми відчуваємо. Коли людина, е, я б сказав такого, у мене теж такий був етап, але це свідчить про наш сумнів. Бо ми коли говоримо, це вже е, свідчить, або ж ми боїмося, або ж ми, е, знаєте, ще на дорозі такої. Але то не, якщо ви на цьому рухаєтесь, да? Просто е, пізнання істини, що Ісус, Він цілитель, це і є, воно утверджує, да? Що ми вже, тобто нам доступно, і ми зразу, що тільки не трапляється в нашому житті, ми зразу ем, ниряємо в нього, да? З ним, е, да? Якби, як ниряємо, ми, ми постійно в ньому, він в нас, да? Але ну як, сосредоточуємося, скажімо, і ми твердо стоїмо, ми не даємо, ми не даємо права, ми не згоджуємось, да? Чи то з хворобою, чи то з певними ситуаціями. І ми твердо стоїмо на ньому, на ствердженнях. І ти можеш проголошувати, але якщо ти не живеш внутрі, якщо ти не, не твердий в цьому е, ствердженні, то ти чи проголошуй, чи не проголошуй, воно може навіть не спрацювати, тому що ти не обмани. Да, коли ти на початках, тато наскільки любить тебе, що він, ну, береже тебе незалежно. Ти можеш проголошувати чи не проголошувати. Я, наприклад, я тільки увірував, то я такою хворобою заболів, якою в дитинстві люди, дітки боліють. Да? Я дуже важко переходив це, і нею тільки раз це. І мої також, мама, пам'ятаю, говорила, що та ти там то, о, бач, який твій Бог. А, а, а мене це, мені це сміялося. Я Іова цитував, да? Жінку Іова, що ти як одна говориш, як із безумних, там, та-та-та. Тобто, наскільки я ще тата не, не пізнав, так якби зараз, наприклад, я е, пізнаю, знаю, але я був, наскільки я насолоджувався ним в цьому, І моє тіло страждало, але я, мій дух, насолоджувався. І завдяки йому я не, не посумнівався, не, і тому настільки важливо.
Ну так, в нашому житті вже стільки було таких ситуацій, даже, що стосується зцілення нас, що стосується зцілення інших людей, що ми бачили. Тому в нас нема такого. Ми, ми не приймаємо навіть думки такої, що от Бог нас хоче щось навчити через хворобу, там, що Бог нам це дає, чи ще щось. Ні. Ми стоїмо на істині. І, знаєте, я е, так завжди кажу, да, і казала і кажу, що прийміть для себе рішення, як ви хочете отримати це зцілення. Ми бачимо по Біблії, так, що кожна людина, яка хотіла, там, наприклад, ця, що була кровотечею, вона рішила, що я зараз доторкнуся. Тобто настільки, не то, що рішила, вона настільки повірила, вона це зробила, це відбулося.
Ну, це з однієї сторони, а з другої сторони, не давайте, дайте Богу, він суверенний, дайте йому е, вибір, як то він то зробить. Знаєте, ми наскільки в цьому стараємось бути радикальними, що, наприклад, Ксюха переживала неоднократно в своєму житті, от е, коли, естественно, у, у жінки йде місячні, да? Тобто всі, майже багато дуже жінок страдають від болю. Я коли перший раз сказав Ксюхі, а що ти маєш? Тобто вона, коли переживаєш, і ти реально думаєш, ну так, а що я маю противостояти, якщо всі боліють у всіх, а я що?
Це нормально, це нормально.
Що там? І, а коли вона рішила, коли вона прийняла це,
Не те, що я почула, що це ненормально спочатку, і я це думаю, а що так можна?
прийняла, да. І коли спробувала, дійсно можна. Люди всі приймають таблетки і страдають, а можна просто сказати, та ні, не, не має бути цієї болі, не має бути. Не завжди. Ми не утверждаємо, що... Е...
Так. Чи означає це, що в мене так завжди зараз проходить? Ні. Але я знаю, що може бути по-іншому. І я знаю, що треба стояти на цьому. Над цим треба трудитись.
Да, да, да.
Життя з Богом, воно насправді легке, але в чомусь і складне, тому що треба настільки вкорінитися в істині і ходити так, щоб воно все проявлялося.
Бути активним. Розумієте, на активність вашу і на стійкість, на виносливість дуже багато якби, лежить. Да? Вміння чекати. Я кажу, може воно все буде вмить, а це дуже важливі такі фактори. Да?